Слава Богу, радий чути гомін веселий. <laughs> От, молодці скучили один за одним, за тим, кого бачили тиждень назад, кого не бачили більше, ніж півроку. Та слава Богу, що Господь дає ці зустрічі, і зустрі... зустрічаємося ми сьогодні в ім'я нашого Господа Ісуса Христа, за це йому слава. Псалом сорок шостий, одинадцятий вірш, говориться: «Вгамуйтеся і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі». Ці слова псалмоспівець пише в контексті війн, які відбуваються між народами, коли один народ постає проти іншого. І це відбувається протягом всієї історії людства. Люди воюють, домагаються здійснення своїх якихось амбіцій, своїх цілей, які вони намалювали щодо інших народів. Да? І їм це інколи вдається, а інколи не вдається. Але так чи інакше, це все несе лише горе. Да? І ця історія, на жаль, не оминула і нашу країну, за яку ми молимося ось уже три роки, четвертий пішов, і продовжуємо молитися, і будемо молитися сьогодні. І дивлячись на цей е, вірш, Господь закликає, е, закликає до повсталих народів вгамуватися і пізнати, що насправді Він є Богом і Його велич. Вона більша за будь-який великий народ, який принаймні себе так вважає великим. І якщо зараз народи цього не бачать, то зрозуміло, що з часом, да, коли прийде Господь, всі поклоняться, написано йому. Всі народи поклоняться йому і визнають, що він великий, і немає подібного йому. Але давайте тепер поглянемо на цей вірш по відношенню до себе. Да, тому що можна дивитися довкола себе, але важливо також і до себе застосовувати. Інколи нам, мені, вам та варто вгамовувати свої амбіції, свої переконання, які можуть бути шкідливими як для вас самих, для мене, так і для ближнього, чи навіть для Бога. Це можуть бути ситуації, які ми хочемо взяти під свій власний контроль і повернути їх так, як ми хотіли б.
Чи є такі ситуації у вас? Я впевнений, що є, вони є у всіх. І ці війни, які ми чинимо, можуть бути схожими на війну Дон Кіхота проти вітряків. Що ми щось намагаємося, пнемося, а результату немає. Да, і ця війна може бути такою ж безглуздою і марною. Єдина війна, до якої нас Господь закликав, це духовна війна. І сили та бачення на цю війну ми маємо отримувати від Господа. Все решта, до чого Він нас закликає, це вгамуватися, підкорити Йому все, да. Він, тому що Він є Бог. І хай Він вершить свою добру справу для всіх, для мене, для вас. Хай Він буде звеличений та прославлений через вас.